Про будинок 45 на вулиці Острозького та прилеглу до нього територію розповідають старожили. Тут ще у 1610 році існував старий цвинтар, де були могили відомих на той час жителів Тернополя. Досліджуючи історію цвинтаря, можна дізнатися про історію єврейської общини у місті.
Можемо припустити, що цей період є якраз появи в Тернополі єврейської громади як такої серйозної, чисельної. Тобто 1540-й офіційне заснування, замок, і, власне, 1600-й це вже єврейська громада, яка мала своє окописько. Ну, можемо робити певні висновки про чисельність громади. Так от, власне, маємо в Тернополі, мали два єврейських окописька, два цвинтарі. Перший – це той, власне, який тут знаходився, і збереглося кілька фотографій із архіву пана Ярослава Гулька. І, власне, якщо від 1600 року відняти 1840, коли тут перестали здійснювати поховання, то ми отримаємо цифру в 240 років. Якщо відняти від 1940-го, коли кажуть, що він вже був німцями, скажімо так, руйнувався, і відняти 1600, то будемо мати дату в 340 років.
Засновник першої у Галичині гімназії Йозеф Перль, чиє ім'я носить сусідня вулиця, був похований саме тут. Саме ж кладовище існувало до радянських часів, хоч поховань тут уже не відбувалося. Новий єврейський цвинтар перемістили за місто, тепер вулиця Микулинецька. Тим паче тернополян, які за національністю були євреями, до 40-х років ХХ століття у місті майже не залишилося. Численні погроми єврейського населення почалися в період фашистської окупації.
Всі, хто був схожий на євреїв, виловлювали на вулицях і розстрілювали, забивали на місці. Значить, в ті дні було близько сотні людей вбито біля єврейського шпиталю, це князя Острозького 9, тут біля філармонії. Ще близько 50 людей було вбито на вулиці Лелевеля, або, як кажуть старожили, Лелевеля, це сучасна вулиця Січових Стрільців.
І також на старому ринку в секторі сучасного морфологічного корпусу на вулиці Руській, 12, якщо я не помилюся. От, власне, усіх цих людей в дуже жаркі липневі дні було поховано тут, на єврейському окописку.
У 1944 році понищене війною кладовище доруйнували, рештки могил просто зрівняли і засипали землею. А через 10 років на цьому місці звели житловий будинок.
Деякі краєзнавці мені згадували, я не можу стверджувати, що ніхто перепохованнями не займався. Тобто, коли зводили новий будинок, <clears throat> то це виглядало дуже просто. Збивалися просто плити, запускався екскаватор, і, власне, це все викопувалося разом з кістками, разом з домовинами. От, а ми знаємо, що поховальні обряди єврейські, вони відрізняються, горизонтально ховалися. Згадували мені знайомі, що ті, хто мав відношення до, ну, знову ж таки, не своє їхня ініціатива. Тобто заставляли, змушували, або ти йдеш, припустимо, якщо ти кранівник чи <clears throat> на екскаваторі працюєш, тут це все нищити, або тебе завтра з родиною виселять сніг відкидати на північ. Тобто люди були в безвиході. От, і згадували мені знайомі, що ті, хто мав відношення до цих робіт, руйнування, то потім і онкологія, і діти хворіли. Насправді були дуже страшні випадки. І, ну, згадують на свої очі, як ковш якби перериває це все, і там кістки, і черепи, і це все. Тобто насправді дуже страшно.
Одного дня ваша мама прийшла засмученою додому.
Вона йшла з цвинтара, йшла по Острозькій вулиці, ходила на цвинтар і побачила, що там, де зараз є 39-й будинок на Острозькому, так, то бульдозери і машини грузові риють, і там людські кістки, і з тими кістками ту землю грузять бульдозерами на машини, і машини від'їжджають.
Зараз 45-й. Угу.
Машини від'їжджають, другі приїжджають, і так, каже, безперервно той потік, і вони все риють і риють. Що вони там, чи вони щось будувати будуть, чи що? І каже, напевно, якийсь татко каже, може, будуть будувати будинок. А мама каже, щоб мені давали там 5 кімнат. Я би в той будинок жити не пішла.
Згадайте, будь ласка, ще щось про ту околицю, де ви до війни на Острозького жили. Може, були якісь дитячі історії, де бігали гратися, чи там якийсь магазинчик.
Ну, ходили на Окопиську. На Окопиську.
Чому саме на цвинтар йшли? Ну, чим, як це зараз пояснити?
А?
Чому на цвинтар тянуло? Чи то таке, як парк було воно?
Ну, бо більше не було місця, де гратися дітям. Знаєте, перше, то було так, як вам сказати, як площадка. Ми там всі бігали, там гралися, а так, як оцей цвинтар кінчається на углу так прямо, то був магазин.
А з чим, що там продавали? Чи універсальні?
Ну, все продавали.
Історію з кладовищем давно забули, але останній випадок нагадав про це, коли сходи на Острозького, 45 почали ремонтувати. У соціальних мережах тернополяни розповідали, що бачили на місці робіт людські кістки. Фото шокували багатьох і змусили повірити в існування цвинтаря навіть скептиків. Місце, де нібито знайшли кістки, обстежувала ритуальна служба.
Ми не проводимо розкопки, всього-навсього знімаємо плиту, бетонуємо і ставимо її назад. Землю ніхто не копає, тому якби кістки тут якось дивно. Ну, але разом з тим, якщо би появилось таке, ми казали як прорабу, так і робочим, зразу нам телефонувати, тому що є процес, відповідно ми їх вилучаємо, там вони попадають в міліцію, вивчається, чи це людські, який їхній вік і так далі, і приймається рішення щодо їх захоронення. Тобто це не проблема, це завжди можна вирішити. Но на даний час ми їх не знайшли.
Ми вирішили особисто переконатися, що це так. Робітники, які тут працюють, майже в один голос стверджують, що жодних кісток тут не знаходили.
Скажіть, тут щось відкопували, якісь речі, можливо, людські кістки?
Ні, не було нічого такого. Вчора ми знайшли 2 копійки з 52-го року. І все. Туди, коли, певно, Сталін помер, чи що там, не знаю.
А кажете, що люди вас запитують так само про це, що бачили.
Так, питалися, казали, що був цвинтар, чи щось ми знаходили. Ми нічого не знаходили тут, ніяких костюмаків не було. Не здибали ми, коротше, такого.
Однак у наш об'єктив все-таки потрапило щось підозріле. Хоча стверджувати, людська кістка чи ні, ми не беремось, однак уся ця історія виглядає досить моторошно і доводить, що вулиці нашого міста приховують ще багато таємниць.